Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог. Сьогодні середа, двадцять четверте липня. Гість нашої студії, голова групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді, це Олег Ліхоцькін. Вітаю вас, Олег Олексійович. Відразу до розмови.
Доброго вечора.
На завтра призначена сесія Черкаської міської ради. Які важливі питання будуть там розглядатися? Чи відомо вам про це?
Безумовно, ну я би виділив два питання основні, мабуть, заради яких і збирається сесія. Це зміни до структури виконавчої влади і зміни до міського бюджету. Про зміни до структури ми досить зупинялися нам в минулій нашій зустрічі. А зміни до бюджету фактично не були ще опрацьовані, надані. Сьогодні, нарешті, ці пропозиції надійшли на розгляд депутатської комісії. В ході розгляду цих пропозицій, на яких, в яких я брав участь, я можу відмітити основні моменти, які закладені в цьому рішенні. Ну, це зняття фінансування з реконструкції вулиці Хрещатик і з реконструкції вулиці Фрунзе. Це дві такі найбільші позиції. Натомість пропонується ці кошти перерозподілити на реконструк... часткову реконструкцію бульвару Шевченка, от, і розробку проєктів реконструкції ще там п'ятьох чи шістьох вулиць міста Черкаси. З одного боку, ніби така мета благородна, ніби це потрібно, але я можу сказати, що тут уже спостерігається тенденція, знову ж таки, відсутності стратегічного бачення, відсутності взагалі бачення, куди буде рухатись місто в наступні роки, і з'являються певні ознаки показушності. Тому що е, я можу сказати, що розробка проєкту такої великої вулиці, як Хрещатик, бульвар, про що, до речі, говориться вже не, не один рік, бо це центральна частина нашого міста, це е, така візитівка міста Черкаси, і е, цей проєкт потребує досить серйозного е, підходу, це і громадське, проведення громадських слухань, залучення фахівців і так далі. Тобто е, досвід навіть роботи над реконструкцією Хрещатику говорить про те, що ну, подібний проєкт можна, можна робити там три-чотири місяці не менше. От, щоб дійсно е, зробити щось е, достойне для міста Черкаси. От, а не говорячи про те, що ще й провести якісь роботи. От. Але на сьогодні з'являються е, вказівки, що треба ж до наступному році у нас е, річниця Шевченка, і як же ж бульвар Шевченка ніяким чином е, не бере в цьому участь. От давайте зараз, е, область не має свого е, ресурсу фінансового, давайте з міського бюджету е, Зробимо показушно якісь дії, щоб додати значимості цій події. В результаті ми просто е, змушені будемо одержати якийсь частковий е, проміжний проєктик, який склепають за там місяць, е, в, в кращому випадку. Швиденько треба буде провести тендерні процедури і якісь там пару е, кварталів е, зробимо в центральних частині. Тобто ми фактично ми ці кошти просто розтра-, розтринькаємо, а потім змушені будемо все ж таки ґрунтовно підійти до цього проєкту. От, і саме так звучало сьогодні на комісії, що да, всі розуміють, що це, це не встигать, але треба це зробити. От, давайте ми е, проєкт зробимо і частково, е, ну, у мене немає більше інших коментарів, це просто показуха і розтринькання цих коштів. Щодо реконструкції проєктів, реконструкції вулиць. Для того, щоб робити серйозні такі кроки, треба розуміти, яким фінансовим ресурсом взагалі е, володіє міська рада. Коли ми розпочинали процес реконструкції минулорічної, ми розуміли, що ми е, маємо там шістдесят мільйонів облігацій, які ми плануємо випустити, і відповідно до цієї суми ми планували, які вулиці ми будемо робити, які ділянки, які проекти потрібно замовляти і таке інше. Сьогодні е, пропонується, знову ж таки, достатньо величезні проекти. Це ділянки вулиці Ільїна, Благовісна, ті, які не зроблені по протяжності, вони такі самі, які були, е, робилися. Завершити вулицю Чорновола, е, зробити, знову ж таки, ту ж Шевченка, завершити е, інші вулиці. Тобто, знову ж таки, величезний проєкт на велику суму коштів. Але е, яке джерело фінансування е, цих робіт, незрозуміло. Я можу сказати, що проєкт, який одразу не освоюється, він втрачає свою актуальність. Тобто, якщо ми в наступному році ці роботи не виконаємо, то проекти все рівно потрібно буде переробляти, уточнювати, тобто ті кошти, які будуть заплачені, ці проекти, це будуть просто втрачені. І цей досвід вже проходила міська рада. Тому ми, ми визначалися, що робити треба ті проекти, які є можливість одразу е, впровадити, втілити. От. А це, знову ж таки, це просто викидання грошей, е, тому що яка ж сума буде виділена, яке бачення сьогодні, сьогодні ніким не озвучено, які пріоритети е, капітальних вкладень на наступний рік, цих пріоритетів теж не опрацьовано. От, тобто це хаотичне метання, це просто витрачання бюджетних коштів, на мій погляд, зовсім безвідповідальне.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. Олег Олексійович, цими днями ви разом із колегами-депутатами розпочали так звані рейди школами. Що саме ви перевіряєте у навчальних закладах?
Ну, у нас досить велику стурбованість викликає ситуація з тими роботами, які мають проводитись саме в літній період. На цей рік бюджетом міста передбачалася ціла низка капітальних ремонтів і дахів, і фасадів, і теплових мереж, навчальних закладів і дитячих садочків. Тому, оскільки вже літо майже спливає, залишився один місяць, ми хотіли дізнатися все ж таки, на якій стадії фінансування цих проєктів, бо, бо багатьом школам ситуація достатньо складна. Дахи течуть, потребують негайного втручання, а в осінній період, ми знаємо, почнуться дощі, ці роботи практично не буде ніякої можливості робити. Тим більше працювати в умовах, коли вже почався навчальний рік, теж практично неможливо. От, ми мали інформацію, що ці роботи практично ніде не проводяться, тому вирішили з'ясувати безпосередньо на місцях, в якій ж вони стадії. І дійсно, поки що по тих закладах, по яких ми, нам вдалося проїхатись, поспілкуватися, ми дійсно з'ясували, що да, підготовчі роботи зроблені, проведені тендери, розроблені проекти, але досі ніякого фінансування і зрушення в плані виконання безпосередньо робіт ще немає. Відповідно, ну, чітко ми розуміємо, що, мабуть, вони вже не будуть виконані, тому що почнуться осінній період, або навіть якщо вони будуть виконуватись, то в цей період вони вже не є ефективними, ці роботи. І, на жаль, от така ситуація.
Чому, на вашу думку, загальмували ремонтні роботи у школах? Яка є причина цьому?
Ну, я думаю, що основна, мабуть, причина в тому числі і те, що зараз дуже складна ситуація з платежами по казначейству. Державний бюджет в дуже скрутному становищі, відповідно, навіть ті кошти, які є на рахунках місцевих бюджетів, проплачуються дуже, дуже складно, з великими затримками. От, і ця ситуація відображається на ситуації в Черкасах в першу чергу. От, відповідно, можливо, саме в цьому є причина неоплат. Ми ще звернемось з відповідними запитами до виконавчої влади, щоб одержати відповіді, чому ж саме ці роботи не робляться. Але я вважаю, що частково це і затримка фінансування, тому що підрядникам треба одержати принаймні аванс, щоб розпочати ці роботи. От, а платежі за останні три місяці по бюджету розвитку практично не йдуть. Це буквально одиничні платежі. От, і така ситуація є причиною, можливо, частково в тому, що вони не, не виконуються. Можливо, інші пріоритети. Я вже звертався з запитом до виконавчого, до е, депутатських груп більшості, щоб вони озвучили свої пріоритети. Можливо, вони, вони змінили пріоритети, можливо, в них інше бачення використання бюджетних коштів. Зараз важко повністю давати оцінку, тому що, на жаль, жодної відповіді на ці питання не надійшло від нової влади.
Наскільки я знаю, така ситуація не лише з проплатами за ремонт у школах. Аналогічна ситуація є у лікарнях та садочках.
Безумовно, безумовно, платежі просто не ходять. І я нагадаю, аналогічна ситуація була і в минулому році. От, і всю другу половину е, минулого року так само були величезні складнощі з платежами по казначейству. От, і тоді мер Одарич, ну, щоденно займався цим питанням.
Він щоденно, це було питання, яке безпосередньо він займався кожен день. Для того, щоб якось виходити з цього положення і якимось чином фінансувати роботи. І в результаті вдалося таки профінансувати більшу частину платежів в минулому році. І сам, і головні це те, що реконструкція доріг, яка була проведена. На сьогоднішній день немає кому займатися, мабуть, цими питаннями, бо ніхто дійсно цим питанням серйозно не переймається. От, або, принаймні, тих дій, які здійснюються сьогодні, вони мало ефективні. Відповідно, це відображається на стані використання коштів і стані всіх робіт, які заплановані на цей рік. І це говорить про те, що ми більшу частину цих вкладень не зробимо. Відповідно, ці капітальні ремонти, які були заплановані, на жаль, ми, вони не будуть виконані.
Які наслідки може мати затримка з проплатами, ну і, відповідно, невиконання цих робіт цього року, тоді, коли це потрібно?
Ну, головне, це ті аварійні позиції, найбільш кричущі. Наслідками може, ну, зрозуміло, якщо течуть дахи, то наслідками буде те, що вони будуть продовжувати текти і збільшуватись. Тобто можна сказати, що, скажімо, обсяг робіт може значно змінитися навіть. Тобто, якщо роботи, на які були розроблені проекти, були визначені обсяги фінансування, здійснені у заключені угоди, по-перше, підрядники не зможуть до них приступити, і чи невідомо, чи в наступному році вони зможуть ці роботи виконати. Бо, по-перше, міська рада має знову-таки прийняти фінансування. Якщо раптом воно не буде прийнято, відповідно, і ці роботи не будуть виконуватись. Більш того, ми мали місце, коли своєчасно не виконуються роботи, потім змінюється обсяг цих робіт необхідний, особливо це стосується будь-яких капітальних ремонтів, скажімо, там і капітальний ремонт, там, скажімо, тротуарів, інше. Потім, коли розпочинають роботи підрядники, з'ясовується, що обсяги робіт вони вже потребують інші, і вони змушені або не доробляти, або переробляти проекти і таке інше. Тобто це і гаяння часу, і, гай, і зайве гаяння грошей. От, у нас така ситуація була з фінансуванням там внутрішньоквартальних заїздів, коли підрядник розпочинав роботи, змушений був частину зробити, робити, а частину залишати. От тому дуже важливо, щоб ефективно використовувались кошти, щоб роботи робилися своєчасно в той період, в який вони заплановані. Тоді це буде ефективно і, і якісно.
Олег Олексійович, дякую вам за те, що завітали. Глядачам нагадую, що е, у гостях у відкритого діалогу моїм співрозмовником сьогодні був голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. На цьому у мене все. Вмикайте на завтра о цій же порі на телеканалі ВІККА. Обіцяю, буде цікаво.